А так, друзі, ще покажу комарі нові. Дивіться, в теорії вони можуть бути самих різних кольорів. Можуть бути однокольорові. Ось чорненький комар йде. Може бути гайка. Ось, такою комплектуватися, може такою. Ось, як правило, я ставлю таку гайку. Просто ця гайка сам їх не роблю, це окремо там 30 гривень плюс. Ось за цю гайку. Це мені токар точить. Ось по хлистикам, бачите, я роблю ось такі штучки з кольорової. Це тільки там не тільки заради дизайну, а за те, що коли ви кидаєте на лід, лід без снігу, воно так краще видно. Все-таки, коли лежить на кризі, краще видно, коли якась точка, що там щось лежить, щоб ногами на нього лишній раз не наступати. Хай воно буде. Ось по хлистикам, бачите? Ось тут йде карбон в карбон, він рано чи пізно воно по чуть витирається. Ось що робимо в цьому випадку? В цьому випадку беремо чуть суперклей і намащуємо ось сюди, на краєшок. І тоді все працює як треба. Ось я це зразу зроблю, коли сам їх вам відсилаю, коли тільки зробив, це роблю. Але потім, якщо воно там витирається по чуть-чуть, ну це буде за декілька сезонів, це буде не зразу. Ну, ви зрозуміли ситуацію. Ось якось так, друзі. Ось такі вони, бачите, різнокольорові.